два мільйони гривень у вас загальна вартість кредиту, відсоткова ставка в гривні, то навіщо нам спішити виплачувати відсотки? Тобто час наш главний коріш в цій битві за дохідність. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Мільйон до свободи. Мене звати Антон, і сьогодні ми будемо з вами говорити про єОселю, а саме чому немає сенсу закривати її достроково. Взагалі ця тема з відео вийшла не просто так, тому що в нас є співробітниця, яка оформила нещодавно єОселю, і власне ми з нею проводили зізвон, бо вони планували з чоловіком закривати її достроково. І також перед цим була ще одна працівниця, в якої вже була оформлена єОселя, і вона виплачувала її також достроково. І в цьому взагалі, як на мене, немає жодного, жодного сенсу. І сьогодні я спробую пояснити, чому, і, власне, сподіваюся, що це відео буде вам корисним, тому сідайте зручніше, заваріть собі чай і поїхали. Е, власне, в мене є такий е, файлик, ви вже його бачили, де я вношу інформацію про е, сам кредит по єОселі. Да? Що ми тут можемо бачити? Це той об'єкт, який ви вже бачили в минулому відео, який ми купували в Івано-Франківську. Е, якщо не бачили, ви можете перейти, десь буде тут посиланнячко на це відео, або просто знайдіть єОселя, частина друга, де ми розповідали про те, власне, про сам об'єкт, да, що він коштує два мільйони двісті дев'ятнадцять тисяч, першочерговий внесок, плюс податки, плюс проектні документи, які ми вже оплатили, це вже також, да, оплачена частинка була. Мільйон двісті тисяч – це планові витрати на ремонт, і сто тисяч – це доп. Якісь витрати. Тобто, загалом на отримання всього об'єкта в мене піде мільйон дев'ятсот сімдесят одна тисяча, тобто плюс кредит мільйон шістсот дев'яносто п'ять, і того там майже чотири мільйони, да, виходить. три мільйони шістсот шістдесят шість тисяч. І ось тут, коротше, виникає такий звичайний прорахунок. В мене є мій, який я собі планую, да, але розберемо на прикладі іншому. Взагалі, що таке єОселя, да, як програма? Це нам дають гроші, кажуть, ось вам пільгова ставка сім відсотків на перші десять років і десять відсотків на наступні десять років. Знову ж таки, у вас можуть бути інші умови, тому що ось працівниця, яка оформила, вони оформили її на чотири відсотки перші десять років, здається, тому що їм три відсотки держава компенсувала. Е, і це взагалі дуже жирні умови і так далі. Але візьмемо звичайний такий приклад. Е, ви берете собі цей кредитик. Наприклад, ви взяли готовий об'єкт. Давайте візьмемо легше, бо тут всі дані, які ви бачите, це мої дані, ось прям платежі і так далі. Візьмемо більш простий кейс. Ви берете квартирку, купуєте її за єОселю, за звичайною ставкою сім відсотків, два мільйони гривень у вас загальна вартість кредиту, ну типу отак, от як у мене, да, умовно, тобто ось така вартість об'єкту. Тобто ви купили за п'ятдесят три тисячі доларів звичайну базову, ну, до прикладу, однушку, да, з ремонтом, з ремонтом, десь е- на окраїні Києва можна було купити за п'ятдесят три, навіть десь можна ближче, десь там на лівому березі.
Все. Ви її взяли. Стандартний платіж складає сімнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. Чому? Тому що це я взяв прям дані з свого договору на дванадцятий місяць. Тобто я взяв не перші там десять місяців, я просто взяв дванадцятий місяць вніс, сто двадцятий, тобто через десять років, і двісті десятий. Всього місяців двісті вісімнадцять на оплаті буде. І ви бачите, що платіж тут зменшується. Тобто якщо в перший там рік, умовно, середній платіж у вас складе, це не середній, це саме на дванадцятий місяць, але воно десь в середньому так і виходить. сімнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень, на де через десять років тринадцять тисяч чотириста гривень і через е, майже е, сімнадцять з половиною років, бачите, я перераховував роки, виходить вісім тисяч триста гривень. І ось тут ми доходимо най-, до найбільш прикольного. Тому що якщо ми хочемо платити достроково, ми маємо пам'ятати, що в цілому ми спочатку виплачуємо всі відсотки. Тобто, якщо ви передивитесь свій договір і розрахунки помісячно, а в мене вони навіть є, давайте я вам покажу. Що ми тут бачимо? Що у нас йде, це наш платіж, да, ми бачимо, тобто ось оце сума загального платежу. Тут ми бачимо сума предмету за договором і відсотки за користування кредитом. І як ви бачите, в цілому <laughs> зменшується саме відсоток за користування кредитом. Тобто ось тут ми починаємо з дев'яти тисяч, бачимо на який це місяць. Бачите, ось на, там, на другий місяць ми платимо загалом сімнадцять тисяч гривень, і з них сім тисяч сімсот двадцять одна гривня це буде лише на погашення нашого тіла за кредитом. І дев'ять тисяч буде на погашення відсотків. І як ви бачите, сума виплат за нашим кредитом нашого тіла, вона залишається незмінна, сім тисяч сімсот двадцять одна гривня, а зменшиться саме відсоток. І тобто тут неважливо, ми переглянемо далі. Ось, наприклад, на останній місці ми бачимо, що в цілому сім тисяч сімсот двадцять одну гривню ми так і будемо виплачувати за нашу квартиру, а зменшиться саме відсоток. І ось це нас наштовхує на думку, що якщо ми хочемо виплачувати достроково, насправді ми не зменшуємо наше кредитне навантаження, ми зменшуємо тільки вартість відсотків, в чому, як на мене, взагалі немає сенсу. Поясню далі чому. Тому що, окрім того, що в цілому наш платіж буде зменшуватись поступово, бо тіло ми не зменшуємо, важлива штука. Наш відпла-, ми все одно виплатимо всі відсотки, які маємо бути винні банку. І тут виникає питання, якщо у нас фіксована відсоткова ставка в гривні, то навіщо нам спішити виплачувати відсотки? Вдумайтесь, тобто ви намагаєтесь закрити кредит максимально швидко, заради чого? Щоб віддати банку його гроші? Це тупо, вкладіть ці гроші кудись, інвестуйте їх у щось. Типу, краще зробіть дохідність на свій капітал, ніж намагайтесь віддати банку швидше кошти. І це перший пункт, який вам дуже важливо розуміти, що якщо ви хочете закрити кредит швидше, ви просто швидше повернете банку всі відсотки, які він з вас хотів взяти. Ви не зменшуєте тіло, ви зменшите відсотки. І це перша така штучка. Друга штука в тому, що поступово наш платіж, як ви бачите, буде зменшуватись, все одно не дивлячись на все. І це другий пункт, що платіж буде зменшуватися. Третій пункт, то що в цілому є така тема, як інфляція. І е, В мене є така десь знову ж картинка, в мене є така картиночка щодо чату джі пі ті. Прогноз обезцінки однієї гривні в реальному покупівлі спроможності. В цілому, як ви бачите, що ось середня інфляція в Україні за останні п'ять років склала десять цілих сімдесят чотири сотих. Важлива штука. Середня інфляція в Україні. Ми не говоримо про реальну інфляцію за цей період часу, тому що, пам'ятаєте, як е, на початку повномасштабної війни курс був який? Правильно, двадцять п'ять чи двадцять сім, двадцять сім гривень. Зараз який? Правильно, сорок два. І от ви можете перерахувати, як сильно обезцінилась гривня. І я думаю, що реальна інфляція в Україні складає десь дванадцять-тринадцять відсотків. Ви можете побачити це на предметі продуктів. І тут прогноз обезцінки гривні на період в десять років. Звісно, це так не працює. Ви скажете, Антон, так не можна розраховувати, бо там був якісь більші періоди інфляції, в якісь менші, і взагалі, і бла-бла-бла, і бу-бу-бу. Ви цілком праві, я взагалі не фінансовий експерт, не економіст, це моя суб'єктивна думка. Я нагадаю вам, що потрібно відноситись до свого контенту як до документально-розважального. А якщо це документально-розважальний контент, тому обов'язково натисніть лайк, будь ласка, підпишіться на цей канал, напишіть коментар і дивіться далі цей документально-розважальний контент. Тому, якщо ми розуміємо, що в цілому в Україні десь близько десять відсотків середня інфляція за останні п'ять років, відсоткова ставка в нас сім в гривні, то виходить, що в нас інфляція більша, ніж відсоток за кредит. Так? Так, в цілому все. На цьому можемо і розходитись, тема цього відео закрита. Навіть якщо це там інфляція не десять відсотків, а шість відсотків, то ви реально переплачете один відсоток по вашому кредиту, тому що платежеспроможність гривні буде падати. Це сорі, це не є якимось моїм там, я не знаю, предсказанням, це просто факт. Е, тому що в нас зараз фіксований курс валюти, е, який фіксовано утримує Національний банк. Да? Реальна платежеспроможність гривні падає, реальна вартість гривні також падає, і це буде продовжитися. І коли ми говоримо за дистанцію там двісті десять місяців або сімнадцять років, ну, візьміть, відгортайте сімнадцять років тому, погляньте, який був курс валют раніше. Це скільки було? Е, не знаю, вісім-дев'ять гривень, напевно. Ну, я не пам'ятаю, це зараз, да, така. Але ви можете зрозуміти, що ну, дуже сильна обезцінка. І ось тут я привів приклад, давайте візьмемо на більш простому, це мій приклад, візьмемо більш простий. Ви купили готову квартирку, нічого не робили. Взагалі, от як купили, да, з ремонтом за п'ятдесят три тисячі доларів. В цілому зараз ви десь зможете здати цю квартирку плюс-мінус за ті самі кошти, які у вас будуть по вашому кредиту. І це не дуже цікаво, тому що що у вас виходить? Ви так само, як і я, ось тут внесли шістсот сорок сім тисяч гривень. Тобто виходить у нас ось ця цифра помножена на дванадцять і поділена на наші шістсот сорок сім тисяч гривень. І того в нас доходність На наш капітал, на особистий капітал, важлива штука. Ми рахуємо дохідність саме на ті гроші, які ми вклали. А вклали ми в цьому випадку, якщо ви просто купили однокімнатну квартиру за п'ятдесят три тисячі доларів, ось ваші реальні витрати, бо це реальні витрати, які я поніс при оформленні цього кредиту. І вони склали шістсот сорок сім тисяч гривень. А якщо ви просто от купили квартиру, вирішили її здати, наприклад, купили ви за сім, ну, здаєте ви її за сімнадцять тисяч гривень, тобто докидуєте кожен місяць триста п'ятдесят гривень. За перші там декілька років ваша дохідність буде від'ємною. Тобто ви нічого не будете заробляти, в цілому більш-менш просто кредит буде покривати сам себе, але пам'ятаємо, що ви внесли шістсот сорок сім тисяч гривень власних капіталу. Але чим далі ми будемо це робити, тим цікавіше буде ставати. Через десять років ваша дохідність складатиме в середньому двадцять два відсотки. І ця дохідність не буде так, що просто десять років пройшло і у вас все. Ні, вона буде поступово, там на третій рік ви вийдете на нуль, на четвертий вийдете на один відсоток, два, на п'ятий у вас вже буде, наприклад, сім відсотків, і вона поступово буде зростати. Чому? Тому що у вас буде так звана, ну, переоцінка вартості здачі нерухомості. І це ми не враховуємо саму подорожчання вартості об'єкта, ми просто розуміємо, що, ну, в цілому об'єкт буде індексуватися мінімум на вартість інфляції. Це базова штука, тому що нерухомість є базовим захисним активом в першу чергу. Це нормальна історія. Тобто, ну, ви можете подивитися, знову ж таки, відмотати десять років тому, які були ціни на оренду. І другий такий важливий пункт, те, що ціни на здачу нерухомості підв'язуються під що? Правильно, під курс валют. Я не став брати, що через десять років тут буде просто мультиплікатор два, тобто я взяв навіть найгірший. Тобто чому тут один і п'ять? Тому що ми бачили з чату джі пі ті те, що він каже, що середня інфляція десять відсотків, за десять років це сто відсотків, тобто ікс два умовно було б е- до вартості. Але я взяв найгірше п'ять відсотків, тобто ми просто кожен рік будемо піднімати вартість здачі нашої нерухомості на п'ять відсотків, бо там є курсова різниця, є подорожчання курсу, є інфляційні складові і так далі. І це абсолютно нормальна історія. Так, якийсь рік ви можете не піднімати, але на якийсь рік ви піднімете на там, десять одразу відсотків, п'ятнадцять і так далі. І це абсолютно нормально, враховуючи, що у вас готовий новий об'єкт, да, умовно. Абсолютно нормальна історія. Тобто тут насправді в цьому пункті можна було закласти навіть більше. Можна було закласти не півтора, а, наприклад, там один і сім навіть. Тому що, ну, в цілому це нормальна історія, да? І тут була б ще більша дохідність. Але я взяв такий найхіровіший варіант. І того виходить двадцять два відсотки через десять років. І це вже дуже цікаво, тому що, ну, погодьте, що двадцять два відсотки річних, досить непогана дохідність і так далі. І далі в нас є третій пункт. Наша дохідність е, через, ну, майже сімнадцять років. Тому що ми розуміємо, що, знову ж таки, ціни будуть підніматися на здачу нерухомості, гривня буде обесцінюватися і так далі. І знову ж таки я заклав просто стандартний мультиплікатор півтора, хоча можна було б закласти, знову ж таки, і більший.
Мультиплікатор. І хтось каже, так, але ж це ж все в гривні і все таке. Так, але ви заплатили шістсот сорок сім тисяч не в доларах, sorry. Кредит у вас не в доларах, sorry. І так, звісно, тут ви скажете, що реальна дохідність в доларах, вона буде менша, тому що курс підніметься і все таке, і ви, скоріш за все, праві. Але історія в тому, що ми фіксуємо зараз все в гривні. Взагалі, наша кредитна історія зараз вона в гривні. Вносите ви також гривню. Так, по курсу актуальному Національним банком. Але все одно в гривні. І тому дохідність ми також рахуємо в гривні. І, як на мене, п'ятдесят п'ять відсотків річних, ну, знаєте, дуже непогана дохідність на власні кошти. Тому що у нас є два фактори. Зменшення платежу з поступовим там терміном, тобто чим далі ми граємо в цю гру, чим далі ми виплачуємо, тим зменшується наш платіж. І друге, це індексація здачі нашого об'єкту, на якій ми, у нас виходять тут такі от дві лінії, деякі вони отак от з самого початку вони йдуть порівну, а потім вони дуже сильно розходяться, тому що ставка зменшується, точніше платіж зменшується, а платіж від оренди збільшується. Ось така нехитра історія. Якщо казати про якісь інші інвестиційні варіанти, як це роблю я, то тут трошки, звісно, по-іншому, тому що я купив новобудову без ремонту. Ми зараз там робимо ремонт, точніше будемо починати робити ремонт з наступного місяця. Орієнтовна вартість ремонту складає ще мільйон двісті тисяч, доп. Кости ще сто тисяч гривень, і того там майже два мільйони я вкладу власних коштів. Але ми здавати його будемо трошки по вищій ставці, тому що ми пам'ятаємо, що ми ділимо одну квартиру на дві студії, і з самого початку ми матимемо шість відсотків річних. Тут, я, бачите, закладав навіть ще гірше, один і три, отут буде правильно отак от. І в нас, звісно ж, ростиме дохідність. Чому вона не росте так сильно, як тут? Тому що дуже проста логіка, тому що в нас тіло, власне, яке ми інвестували, набагато більше. І хтось каже, а, ну вигідніше було б зробити ось так, не зовсім так, тому що, скоріше за все, здача цієї квартири буде набагато вищою через період часу. Тобто, коротше, є в цьому також логіка. А взагалі, якщо резюмувати цей блок, давайте про єОселю і чому немає сенсу платити її достроково. Тому що на нашому боці два фактори. Зменшення платежу з періодом часу і збільшенням доходу від оренди з періодом часу. Тобто час наш главний коріш в цій битві за дохідність. Чим довше в нас буде цей кредит, тим краще. Якби можна було оформлювати єОселю на тридцять років, я вам всім казав, що оформлюйте, будь ласка, на тридцять років, тому що це логічніше, платіж менший, здача більша, і взагалі все виглядає чудово. І хтось каже, але пам'ятаєш, був є такий кризис, коли, коротше, але він був валютний. <laughs> Зараз там хто в темі, коротше, той зрозуміє, то був валютний іпотечний кризис, не зовсім наша історія, тому що ми все ж фіксуємося в гривні, і нам похер на курс валюти, окрім того, що з ростом курсу валюти зросте наша ставка від оренди нашої нерухомості. Ось така двіжуха. Звісно, там ще є багато тем, ми могли б здавати все це на Airbnb, на Booking, на інших платформах, O L X.
І мати подобовку, і мати ще більшу відсоток від здачі, але все ж таки це не мій форматик. Ось таке відео, друзі, сподіваюся, що пояснив, чому немає сенсу, як на мене, знову ж таки підтверджу ще раз, як на мене, платити кредит достроково, коли у нас дуже низька відсоткова ставка, тому що ми отримуємо більшу дохідність і е, боремося, точніше інфляція в цьому випадку на нашому боці. Ось таке відео, сподіваюся, що воно було вам корисно. Обов'язково напишіть вашу думку в коментарях, підпишіться, поставте лайк цьому відео. Ну і звісно ж, пам'ятайте, що цей контент створено виключно в документально-розважальних цілях. Я не призиваю нікого брати на себе кредити, оформлювати і все таке. Думайте, будь ласка, своєю головою, рахуйте самостійно, оцінюйте ризики і тоді тільки інвестуйте. Всіх обійняв, всім гарного дня і побачимось в наступних відео. Па-па!